Мої вітання! Я Людмила Бойко, і сьогодні ми приїхали знімати огляд іще одного нашого реалізованого об'єкту. Ремонтні роботи всі закінчені, і час розлуки з нашими клієнтами настав. Ми так звикли один до одного. Отож, давайте ми вам покажемо, що у нас вийшло. Квартира в мінімалістичному стилі, в світлих білих відтінках, площею шістдесят сім метрів квадратних. Вона спроектована та реалізована для клієнтів, які будуть в ній проживати.
Кухня вітальня із лоджією. Є доросла спальня, дитяча кімната для сина-підлітка, ванна кімната, окремий туалет та передпокій, який переходить у коридор.
У цій квартирі стіни пофарбовані, стеля натяжна, на підлозі лежить керамогранітна плитка, у спальні та в дитячій ламінат. Там, де керамогранітна плитка, там тепла підлога, яка обігріває кімнати.
Ми зараз у кухні-вітальні. Ми спроектували та виготовили функціональну кухню. Колір фасадів – це поєднання бірюзово-блакитного кольору із текстурою дерева. Прихована чорна ручка спрощує прибирання та очищення кухні. Чорну ручку доповнює чорний профіль, який підкреслює форму кухні. Також у цоколі ми змонтували решітку для вентиляції холодильника. Щоб візуально відокремити кухню від вітальні, ми продовжили стінку коридору. За нею розмістився холодильник вбудований, мийка та варильна поверхня. Знизу біля мийки ми розмістили посудомийку. І також духова шафа у нас знизу. Кухня до стелі – верхній ярус для речей, які не будуть часто використовуватись. Стільниця із постформінгу, робоча поверхня із керамогранітної плитки, яка ідентична по кольору до стільниці. Дерев'яні фасади на кухні ми підібрали по кольору та текстурі до підлоги. На лоджії ми розмістили обідній стіл, також є шафа для зберігання господарських речей.
На фоні світлих, майже білих стін дерев'яні елементи на кухні, на підлозі додають теплоти, природньої краси та особливого шарму цьому інтер'єру.
По інший бік ми розмістили кутовий диван, навпроти телевізор, підвісна тумба та цю стіну ми оздобили декоративною реєчкою із поліуретану. По всій квартирі натяжна стеля, по периметру так званий тіньовий шов. Над телевізором ми вирішили виділити стінку і розмістити в тіньовому шву підсвітку.
В цій квартирі чітко виділена вхідна зона передпокій, де можна прийти зняти взуття та верхній одяг. Стоїть велика біла шафа для верхнього одягу та взуття. В ній ми також розмістили котел, електрокотел і фільтр для води. По інший бік велике зеркало, до підлоги підвісна тумбочка та є світильник декоративний над тумбочкою. Доросла спальня, вона також мінімалістична, світла, біла, але в ній є все, що необхідно. Ліжко, дві тумбочки, шафа, підвісний туалетний столик із дзеркалом. Ми зараз в дитячій кімнаті підлітка. Тут є все необхідне для навчання та відпочинку. Велика шафа для зберігання одягу, книжок та речей, письмовий стіл та ліжко. Письмовий стіл розміщений вздовж вікна. З вікна попадає багато природнього світла на стіл, що дуже комфортно для навчання. Хлопчик полюбляє комп'ютер, тому щоб включити процесор, ми на підлозі розмістили розетку. Біля ліжка для читання ми розмістили отаке цікаве бра, яке має декілька режимів освітлення, можна вимикати. Ми зараз знаходимося в ванній кімнаті. Ми підібрали плитку під білий мармур. Біла сантехніка, білі меблі, хромовані крани та фурнітура. Все це доповнює і створює єдину гармонію у цій ванні. У туалеті ми використали ту саму плитку, що й у ванній кімнаті. Також запроєктували і розмістили тут рукомийник, дзеркало. З іншого боку у нас утворилася ніша, в якій ми зробили шафу для дрібних речей. Дякую за перегляд. Чекаю коментарів. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. Якщо вам сподобався дизайн, ремонт та меблі, звертайтеся в компанію «Інтердизайн», ми будемо раді співпраці. Ми створимо для вас красиву та затишну оселю. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей на каналі.